Давайте перевіримо, чи знають гравці Ukraine G T A п'ять італійських тварин. Якщо знають, з мене не чай. Якщо ти знаєш бомбарділо крокоділо, приєднуйся в Ukraine G T A п'ять, сервер, де грають тільки українці. Я вам кажу, що я бачу на картинці. Ваша ціль озвучити, ну, назву цієї тварини, так, оцих штучного інтелекту. Спробуємо.
Давайте спробуємо.
Значить так, акула і три кросівки Nike, плавники акули, от взуті в оці кросівки. Тралалела. <laughs> Людина думає, що ти від мене хочеш, блін. Мабуть, не бачили ви все.
Тралалеро тралала?
О, та, воно, воно, крокодил і самольот. З- змішані між собою. Підсказку першу. Бомбарділо.
Крокодилу?
<laughs> Це ви, це ви просто, ну, накидали самі чи ви знали?
Да-да-да. Ні, сам накидав.
<laughs>